Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Крук – велика птиця. Жив собі колись на світі крук, велика птиця. Звик собі він тихо жити, тим та сим живиться. Всі птахи його у лісі дуже поважали, як збирались у громаду, на покуть пускали. І питалися поради про всячину в нього, і всі його шанували, як батька старого. Жив би так собі й любенько крук велика птиця, якби раз не довелося із раком зустріться. Був тоді наш крук голодний зранку аж самого, ані різки ще у роті не було у нього. Довго він літав у лісі та шугав степами, а надвечір сів, знемігшись, між очеретами. Коли гляне, рак великий в воду хоче лізти. Крук до нього, хап у рота, буде попоїсти. Все на березі робилось, долі під вербою. Крук злетів та й сів на гілку саме над водою. Бачить рак тоді, що лихо, та й ну мудрувати, як би тут обрятуватись, щоб не пропадати. От подумав він та й каже: «Ой, мій ворон, брате, довелося батька й матір твоїх мені знати. Ну, та й гарні ж були птиці, вже таких немає. Що розумні вже, що добрі, так хто його й знає». Крук те чує, слухать гарно, що рак батька славить, та угу на те мугика рота не роззявить. Рак і знову починає. Правду як сказати, то твоїх ще й довелося і братів зазнати. Удалися в батька діти, а та й птиці ж гарні, що вже добрі, що розумні, чисті та чупарні. Крук те чує, слухать гарно, що рак рідних славить. Та угу на те мугика рота не роззявить. Рак же знову починає. Але що й казати, хоч були брати і гарні, гарні батько й мати, та куди вже їм до тебе, краси й не зрівняти, а за розум тобі треба в лісі царювати і царем обібрати.
Ага. Скрикнув крук, зрадівши. Та й роззявив рота, а рак бульк тоді у воду. Пропала робота. А сороки білобокі на вербі скакали. Як те вздріли, полетіли та всім розказали. З того часу вже минулась і повага, і шана, і на крука грима кожна і галка погана. З того часу, як в громаді стане крук навчати, зараз птаство годі, годі, навчивсь царювати. Так йому те прикро стало, хоч піти втопиться. Та й замовкне, сяде збоку крук, велика птиця. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.